І так, друзі, всім привіт! Сьогодні піде відео про наш вулик. Уже вулик, не корпус, так як ми вже зробили на нього дно, корпус і кришу. Тобто все в комплекті. Ось цей вулик, друзі, ми розіграємо серед підписчиків. Так що підписуйся і не пропусти. Е, про дно і корпус вже мова була. Можете перейти на каналі, подивитися, де я все детально робив і все розказував по сантиметрах до міліметрів. Е, всі тонкості і так далі. Е, наше дно сітчасте, п'ятдесят п'ять відсотків сітки, корпус обклеєний фольгою із середини, щоб бджоли, ні моль, нічого там його не підгризало і щоб корпус довго вам служив. Ну, а сьогодні поговоримо про кришу. Ось така, друзі, криша. Е, криша із, е, із П П С двойки зроблена, обв'язка двадцять п'ять на двадцять, е, виборка дванадцять на дванадцять. Ну, тобто, все стандартно, друзі. Е, думаю, про неї багато говорити, ну, нема смислу, так як все максимально просто. Покажу вам поближче. Ось тут вибиралося дванадцять на дванадцять, ось цей пас. Так само по колу. Тобто тут все ідентично, думаю, то не є важко такі використати. Все клеїлось на піну і також із середині я ще пройшов клеєм драконом, щоб все трималося набагато міцніше. Е, ось такі криші в мене вже служать по чотири сезони, і я ними повністю задоволений. Тому, думаю, хто отримає, також буде нею задоволений. Вона легенька, практична. Звичайно, можливо, на неї сідати і ходити по цих кришах немає смислу. Але якщо акуратно, даже, я думаю, можна зверху корпус поставити і все одно даже перевести. Но краще, щоб стаціонарна пасіка, так як не як П П С і возити, я не знаю. Ну, хтось возить, можливо, і ми будемо колись возити, так як я робив вже фальці по всіх корпусах, як і в цьому вулику, так і в своїх корпусах. Так що час покаже, як то говориться. Ось така, друзі, криша. Шурупи, не буду їх викручувати. Це буде плюс надійніше. І якось так. Також покрашу ось цей корпус в білий колір. Ось такий. Тут написано Real вісімдесят п'ятнадцять, по-моєму, чи сімнадцять. Це замовлялося колись в інстаграмі. Попав на рекламу, там, де говорили і показували цю краску, бронікраска. Неї навіть машини фарбують, по-моєму. Ну, тобто, класна фарба, провіримо. Ну і якраз цього флакончика буде на цей корпус. Тобто, свій покрашу Бог зна чим. А для вас такою класною краскою покрашу. Е, можливо, навіть його ніхто не буде їсти, ні бити і так далі. Е, Буду красити білого кольору, нічого не буду додавати. Думаю, якщо ви захочете собі перекрасити, думаю, це буде як база. А зверху можете красити чим собі захочете. Так що якось так, друзі. Ось таке коротеньке відео. Вже показав повністю готовий корпус. Завтра чи післязавтра вже запишу відео з розіграшем. І вже, думаю, буде весь покрашений і в ідеальному стані. Так що підписуйся та не пропусти. Ну, на цьому будемо відео закінчувати. Так що, друзі, всім добра та позитиву, всім пока.